Що хочеться сказати, вчора в мене був інцидент не дуже такий з хороших інцидентів. Це було ввечері, ми були на міні-закупках, я так можу сказати, але все життя я вибирав торгову марку Шпар, супермаркет, верніше Шпар, і все їх, знаєте, позиціонувало так, що вона одна з найкращих, в принципі, супермаркетів, мережів по Угорщині і не тільки по Угорщині, а й по всій Європі. Але вчора такий стався інцидент не дуже приємний. Ми підійшли до... Я взяв хліб, як зазвичай на заквасці такий. І думав, порізати. Хоча зазвичай я його ріжу вдома, в принципі. Ну, я пішов, поклав у цю пилку для хліба, порізав. І тут щось я відчуваю, що хліб, що взагалі не фріш. Ну, взагалі не свіжий. Я думаю, цікаво. Я його поклав у пакет цей паперовий. І мені знову щось не сподобалось. Думаю, бля, що таке? І що ви думаєте, я задіваю руку в цей пакет, просто мацаю кусочок хліба, а він заморожений просто. Розумієте? Заморожений хліб. Я підходжу до консультанта, ззаді якраз дівчина стояла, і кажу, вибачаюся, кажу, але мені кажеться, що хліб зовсім не свіжий. Мало того, що вона мені не відповіла на моє питання і взагалі ніяк не відреагувала на це, просто обернулася в іншу сторону і пішла геть. Я написав, звісно, скаргу, хоча я не з таких людей, я не душна, як кажуть, но це мене прям вивело із себе. Це якраз було завершення дня, а день був не дуже із таких із легких. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що, можливо, хліб і не пішов вчора. І ви вирішили його поставити на ніч в морозилку. Я знаю, як працює бакалія, я знаю, як працюють супермаркети, але треба було перед тим більше його розігріти або допекти. Коротше, хліб получився у мене повністю заморожений. Повністю заморожений. Я взяла, а там все просто ледяний хліб. Айс, блядь. Ну, в общем, не знаю. Чекаю від них якогось двохетапного спілкування із адміністрацією. Не знаю, це не дуже приємно, тому що мало того, що ви пишете і озвучуєте на цілий супермаркет, що фріш, фріш, чекає вас свіжий хлібчик, підходьте, беріть, я підходжу, беру, <laughs> а він айс, розумієте, повністю заморожений хліб у наторцьовано. В общем, так собі історія, так що будьте обережні.